Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Добродія Калуська» був створений п'ятнадцять років назад. Це була ініціатива батьків, яка була підтримана Центром соціальних служб.
Це дуже такий хороший захід. Ну, все ж таки п'ятнадцять років Добродії, досить великий термін. І вже, напевно, вже, напевно, здається, не одне покоління виросло якраз в Добродії Калуській. Це захід, який показує не тільки підтримку, звичайно, там влади, підтримку наших спонсорів, так, до наших діточок, до діточок, які потребують особливої уваги, а це захід, який показати, яким чином от, ну, люди мають таке хороше бажання все ж таки допомагати іншим діткам, там, щоб вони були щасливі, вони були веселі і радісні.
Діти у нас з різними нозологіями, абсолютно індивідуальними, особливими, унікальними. Але ми пристосовуємося до кожної дитини і, значить, складається план робочий на кожну дитину. У нас є вчителі-реабілітологи, у нас є практичні психологи, у нас є, значить, логопед, у нас є вихователі соціальні по роботі з дітьми з інвалідністю. Благодійники абсолютно у нас різні, і це починалося від самого початку, тому що починалося з того, що приміщення виділили, а ремонтувати потрібні були кошти. А час був складний, важкий, нам доводилося шукати шляхи, яким чином продовжувати ремонт. Фінансують харчування, інколи, коли нам щось потрібно, скажімо так, придбати, то вони нам допомагають також. Це зал фізичної реабілітації, який ми також довший час використовували як актовий зал для проведення різних свят. Безумовно, доводилося все це обладнання звідси виносити. Кабінет для індивідуальної роботи з дитиною. Застосовують різну методику, але теж акцентується увага на, значить, розроблені, значить, і уяви, і міри, і об'єму, і ну, всіх понять, які для нас, можливо, здаються такими простими. Тут працюють психологи для індивідуальної роботи з дитиною. Це є стіл для малювання піском або ж стіл для е, пісочної терапії. Допустимо, ви провели пальчиками по, бачите? І шукаєте тут, розумієте? Вони ж мають абсолютно різну на дотик поверхню. Є у нас кухня-майстерня, де діти, закінчуючи заняття, п'ють чай, їдять печиво чи фрукти якісь, а вони одночасно і комунікують. Це дуже важливо для соціалізації, дуже важливо для того, щоб діти мали е, Вчилися бути не самотніми, а, а вміли комунікувати з іншими дітьми. От такі тренажери, це допомагає розвивати уяву дитини про те, що є об'єм, висота. Займаються вчителі-реабілітологи і фізичний реабілітолог при потребі на ось таких тренажерах, як, наприклад, оці м'ячі, які не, не просто підняти, так? От, але це виключно фізична реабілітація. Це така є колона з бульбашками, біля якої люблять дітки релаксувати. Є у нас тренажер для розвитку моторики пальчиків рук. Вже тут даються завдання. Скласти якусь хатку, скласти якусь фігуру. Одночасно і вчаться відрізняти кольори і відтінки.
Плануємо розширяти Добродію Калуську. Так, ми там вже одне приміщення порядка десь так на сто двадцять п'ять квадратів плануємо ввести в експлуатацію цього року. Також буде направлено якраз на роботу з діточками. Ми вже десь на кінець червня будемо оголошувати тендер, так, щоб довершити ці роботи. Я так думаю, що ми лише серпень-вересень відкриємо оновлене приміщення ще з розширенням для Добродії Калуської. Ми радіємо кожному досягненню дитинки, чи то маленькому, чи то великому. Це наша мета життя. Я щиро хочу подякувати всім тим, хто долучається до того, щоб подарувати цю усмішку дитині, подарувати цю радість батькам, нашій Добродії Калуській, нашим людям, які дійсно вже п'ятнадцять років дарують це щастя, роблять все для того, щоб дітки почували себе щасливими і щоб батьки себе почували щасливими.
Мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.